Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Мозес Ітаума поділився своїми очікуваннями від бою з Джермейном Франкліном. Він виглядав старим. Промоутер про повернення Ф'юрі в бокс. Усик йде на вибори президента. Заява Олександра. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон.
Тимчасовий чемпіон WBC у першій середній вазі Вірджил Ортіс наголосив, що для нього на першому місці стоять чемпіонські пояси, а не хайп та медійна розкрутка. Мета не в тому, щоб стати суперзіркою. Мета – битися з найкращими та довести самому собі, що я найкращий. Мені все одно, чи буду я суперзіркою, чи матиму мільярд підписників в інстаграмі. Для мене це особисте. Я хочу, щоб ці паски висіли на моїй стіні, щоб я прокидався щодня і бачив їх на своїй стіні. Цей пояс – це фізичне втілення всієї важкої праці, яку я зробив за все своє життя. Це не просто фізичний об'єкт, це вся кров, піт і сльози, які я віддав, усі травми, вся наполеглива робота та завзятість упродовж багатьох років, сказав Ортіс. Також 27-річний боксер поділився думкою про потенційний поєдинок з тимчасовим чемпіоном WBA Джароном Еннісом та прокоментував свою перемогу над Еріксоном Лубіним. Це було зовсім нелегко, особливо проти такого рівня, як Еріксон Лубін. Я провів у таборі 4 місяці і дуже старанно працював над своєю майстерністю. Це справді нелегко. Бій з Еннісом – це більш ніж можливо. Я оптимістично налаштований, що це станеться, сказав Ортіс. Раніше була інформація, що в грудні відбулися переговори між командами Ортіса та Енніса. Вони тривали 6 годин. Сторони обговорили кроки для прискорення процесу. Треба нагадати, Енніс провів битву поглядів з Вірджилом Ортісом після бою Ортіса проти Еріксона Лубіна. На початку листопада Ортіс переміг Лубіна технічним нокаутом у другому раунді. Суперважковаговик Мозес Ітаума розповів про свої очікування від майбутнього поєдинку з американцем Джерменом Франкліном. Я справді вважаю, що це може бути моїм найважчим боєм. Причина, чому я так думаю, полягає в тому, що він робить дуже добре, я все ще маю певні питання. У той час, як у Ділліана Уайта є багато аспектів у грі, які можна використати, а Демпсі Маккін, якщо чесно, хоча й пройшов 12 раундів з Філіпом Хрговичем, особисто я не вважаю, що він був надто добрий, але я дійсно відчуваю, що Франклін міцний боксер Тож я готовий до нього, сказав Ітаума. Нагадаю, бій пройде 24 січня в Манчестері. Британський промоутер Спенсер Фірон в інтерв'ю на YouTube висловив свою думку про можливе відновлення професійної кар'єри колишнього чемпіона суперважкої ваги Тайсона Ф'юрі. Приводом для обговорення стало відеозвернення Ф'юрі до вболівальників, у якому він наголосив про намір повернутися до боксу. Тайсон Ф'юрі сказав, що він на 100% повертається. Він довго був поза боксом, але зараз повертається. Я говорив про його повернення з іншими людьми, і мені подобається ідея поєдинку проти Фабіо Вордлі. Здається, це легкий бій для організації. Це буде легкий бій для організації, але не думаю, що цей поєдинок відбудеться. Я хочу бути з вами чесним. Я бачив його роботу на мішку, і без неповаги до Тайсона Ф'юрі, але коли я побачив це, я подумав, що це Джон Ф'юрі б'є мішок. Він виглядав як старий. Я говорю правду, давайте називати все як є. Ти не можеш списати його таланти, він неймовірно талановитий, але Тайсон Ф'юрі виглядав як старий. І це чесна правда, так і було. Я тоді сказав, у Джона все ще міцні руки. А насправді то був його син, він виглядав старим, обличчя і тіло виглядали старими. Він виглядав старим, це було моє перше враження. Але Тайсон Ф'юрі все ще чума, тому що він неймовірно технічний боксер. З Фабіо Вордлі буде легко організувати поєдинок, це факт, але давайте просто будемо реалістичними. Є лише один бій, який хоче побачити публіка, незалежно від того, що трапилося з Ентоні Джошуа. Тепер Ентоні треба взяти паузу для скорботи, втіхи і всього іншого, правда? Але хіба їхній поєдинок не буде тим, що потрібен наприкінці 2026 року? Його відкладали вже довго. Давайте дозволимо Фабіо Вордлі бути бійцем нового покоління. Він має безліч інших хлопців, з ким він може провести поєдинок. Хоча бій Тайсон Ф'юрі з Фабіо Вордлі легко організувати, але я не бачу, як він відбувається. Я з вами чесний, є лише один бій для організації, і це буде поєдинок Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Вихід на американський ринок на нинішньому етапі кар'єри об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика розглядається як ключове завдання. При цьому інтерес до потенційного поєдинку українця з екс-чемпіоном світу із США Деонтеєм Вайлдером перевершив початкові очікування. Про це повідомив директор Усик 17 Сергій Лапін. За його словами, переговори зараз йдуть відразу за декількома напрямками. І саме американська аудиторія виявила до цього бою помітно більший інтерес, ніж передбачалося спочатку. Найближчим часом ситуація проясниться, після чого буде ухвалено виважене рішення. Лапін не виключив, що в процесі можуть виникнути і несподівані, але дуже цікаві варіанти. Він також зазначив, що проведення поєдинку в США давно входить до стратегічних планів Усика, і нинішні часові межі повністю збігаються з довгостроковим вектором розвитку його кар'єри.
Говорячи про місце бою, Лапін підкреслив, що ключовим фактором стане місткість арени. Чим більше глядачів зможе прийняти майданчик, тим краще масштаб події має принципове значення, заявив Лапін. Чемпіон світу за версіями WBC, WBA та IBF у надважкій вазі Олександр Усик заявив, що не розглядає для себе участь у президентських перегонах і не збирається балотуватися на пост президента. Після боксу ти гратимеш у футбол, зніматимешся ще в одному фільмі. Так. Запишеш реп-альбом. Так. Зі Snoop Dogg? Чому би ні? Адже ми друзі, це можливо. Ти балотуватимешся у президенти? Ні, уся політика мені не цікава, але для своєї країни я працюватиму завжди. Ти завжди це робиш, так завжди робитиму, але не як політик, тільки як спортсмен, як людина, сказав Усик. Раніше Олександр заявляв про бажання стати президентом. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.